Він був політиком, дипломатом, поетом та полковником легіону українських січових стрільців, який став українським патріотом і активним учасником подій Української революції початку ХХ століття. Вітаю, друзі! Ви на каналі «Стежками історії», де висвітлюються історичні факти, постаті та події минувшини України. І сьогодні ми поговоримо про Вільгельма Франца Йозефа Карла фон Габсбурга Лотаринського, більше відомого в Україні як Василь Вишиваний. Вільгельм фон Габсбург походив із імператорського роду Габсбургів, який правив в Австро-Угорщині. Він з'явився на світ десятого лютого тисяча вісімсот дев'яносто п'ятого в родинному маєтку неподалік міста Пула на острові Люсін, Далматія, нині територія Хорватії. Його батьком був ерцгерцог Карл Стефан, а сам Вільгельм – троюрідний племінник тогочасного імператора Австро-Угорщини Франца Йосифа Першого. У родині панували полонофільські настрої, але юнак не поділяв їх від самого початку. Одного разу він сам поїздом вирушив на Гуцульщину та кілька днів мешкав у заможного гуцула Дмитра Доник-Шекерика. І з цього й почалося його знайомство з українською культурою. Освіту Вільгельм фон Габсбург здобув у реальному училищі Відня, потім у Терезіанській військовій академії міста Вінер-Нойштадт, це найдавнішому у світі військовому навчальному закладі. Ще з молоду відвідав багато країн в Європі, Азії, Америці, завітав і до Австралії. Такі освітні подорожі вважалися нормою для представників монархічних родів. Тоді ж юнак зацікавився українською літературою, читав історію України Михайла Грушевського, твори Тараса Шевченка, Гната Хоткевича, Івана Франка, Василя Стефаника. Оскільки з двадцятиоднорічного віку Вільгельм, як і всі інші Габсбурги, став членом австрійського парламенту, він налагодив тісні зв'язки з авторитетними українськими діячами Євгеном Петрушевичем та Костем Левицьким. Вільгельм посприяв тому, щоб відомий український вчений Іван Горбачевський дістав призначення міністром охорони здоров'я австрійського уряду. Із тисяча дев'ятсот п'ятнадцятого року Вільгельм фон Габсбург служив офіцером у австрійському війську під час Першої світової війни. Один із підлеглих українців, родом зі Львівщини, подарував йому вишиванку, яку ерцгерцог почав носити. Невдовзі в середовищі українських патріотів його почали знати під псевдонімом Василь Вишиваний. Після укладення Брест-Литовського миру війська Німеччини і Австро-Угорщини на запрошення уряду Української Народної Республіки почали наступ в Україну, звільняючи її від більшовицьких загарбників. У березні тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року Вільгельм фон Габсбург отримав призначення командувати військовою групою австрійської армії, до складу якої входив і легіон українських січових стрільців.
Через Тернопіль він прибув до Одеси, а потім до Миколаєва. Весна та літо промайнули на теренах Херсонщини та Запоріжжя. У цей період Василь Вишиваний вважався конкурентом самого Павла Скоропадського і претендентом на політичну владу в Україні. Проте Німеччина рішуче підтримувала Павла Скоропадського на чолі української держави. Восени тисяча дев'ятсот вісімнадцятого Вільгельм разом із січовими стрільцями відбув на Буковину до Чернівців. Після повалення гетьманату він налагодив зв'язки з керівництвом відновленої У Ен Ер, отримав ранг полковника української армії, служив у головному управлінні Генерального штабу. Він займався створенням військових навчальних закладів та підтриманням контактів із військовими місіями західноєвропейських країн. Але тисяча дев'ятсот двадцятого року цій службі настав край. Василь Вишиваний негативно поставився до Варшавського договору між У Ен Ер і Польщею, який визнавав приналежність Галичини і Волині до останньої. На цьому тлі поглибився його конфлікт із батьком, який орієнтувався на Варшаву та мріяв про польську корону. Після повернення до Відня Василь підтримував зв'язки з українською політичною еміграцією і навіть спробував себе в писемній творчості. тисяча дев'ятсот двадцять першого року побачила світ його збірка україномовних поезій «Минають дні», присвячена загиблим за Україну борцям. Серед опублікованих творів є поезія «До збруї». Хоча активної участі в українській політиці колишній ерцгерцог не брав, це все одно не врятувало його від прискіпливої уваги з боку сталінських спецслужб після Другої світової війни. двадцять шостого серпня тисяча дев'ятсот сорок сьомого року його заарештували у Відні та звинуватили в шпигунстві і контактах з Організацією українських націоналістів. Василя Вишиваного вивезли до Лук'янівської в'язниці Києва, де він і помер вісімнадцятого серпня тисяча дев'ятсот сорок восьмого року від туберкульозу, реабілітований посмертно у тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому. В Україні на честь Василя Вишиваного названо вулиці в Києві, Івано-Франківську, Чернівцях, Кам'янці-Подільському та Запоріжжі. А у дві тисячі двадцять першому році в столиці України Василю Вишиваному встановили погруддя.
Yeah. Came at seventeen. Damn.